п'ятнадцять найкращих барменів Вінниці змагались у вправності готувати кавові напої на чемпіонаті «Баріст дві тисячі десять». За умовами конкурсу кожен учасник повинен був за п'ятнадцять хвилин зварити чотири порції кави еспресо та стільки ж капучино. Переможець представлятиме Вінниччину на всеукраїнському конкурсі.
Бармени з п'ятнадцяти кав'ярень міста взяли участь у Вінницькому чемпіонаті «Баріст дві тисячі десять». Кожний учасник мав зварити чотири кави експресо та чотири капучино за п'ятнадцять хвилин. Третій напій був авторським. Учасники самі мали його вигадати, але кавовий коктейль не повинен був містити в собі алкоголю. Для такого конкурсу навіть кавоварки спеціальні привезли.
Привезли з Києва спеціальне обладнання, всі будуть в рівних умовах, і сьогодні вони мають це виготовляти саме на цих приладах.
Вахтанг досвіду у варінні кави поки що немає. Хлопець тільки навчається в коледжі на кухаря, бармена, офіціанта. Але до конкурсу готувався серйозно. Перечитав безліч літератури та навіть брав приватні уроки з такого мистецтва у викладачів.
Тиждень я учився, кожен день читав, начитувався інтернет, все. І от зараз мене послали сюди, щоб я попробував.
Вчора ми, в нас була репетиція, ми накуштували, що вже приходили до вечора, вже не хотіли, навіть як тільки чуть-чуть чули запах кави, все. <laughs> Не, не хотілося їй просто.
А от цій дівчинці каву варити уже простіше. Впродовж чотирьох років вона разом зі своїми колегами подають цей напій своїм клієнтам. Уже мають диплом переможців інших конкурсів і знають певні секрети у приготуванні кави.
Секреты какие могут быть? Все делается с душой, э, для мак- для максимального э, удовлетворения клиентов, для того, чтобы получать максимально хорошее качество, вкус, приятный запах, аромат. И это, естественно, качество и обслуживания, и качество приготовления.
Члени журі спеціально приїхали з усіх куточків України, аби справедливо оцінити майстерність приготування та смак напоїв. Оцінки ставили за міжнародною системою. Вони спочатку визначали аромат кави, потім її смак. За словами голови журі Наталії Гавриленко, для того, аби зварити справжнє експресо, потрібно сім-дев'ять грамів меленої кави та двадцять п'ять-тридцять мілілітрів води. Причому вона повинна бути не жорсткою та не мінералізованою. Для приготування капучино, крім цих інгредієнтів, додають ще вісімдесят-сто мілілітрів холодного молока. Під дією пари воно збивається і збільшує свій об'єм.
Ми оцінюємо в всіх таблицях е, якість еспресо напой, тобто його крема, його, е, світ, його світ, да, ну, тобто, е, також ми е, судимо е, вкус та якість самої кави. Також є там е, капучино, яке, да? Капучино – це е, напій, який приготований еспресо та молоком. Також ми дивимося, як, яка суміш між ними, консистенція, також температурний баланс та вкусовий баланс.
Переможець конкурсу вінницьких барістів представлятиме область на всеукраїнському. Той, хто вибере перше місце в Києві, поїде до Бразилії захищати честь України на такому ж конкурсі.